А ви знали, що 80% проблеми, пов'язані з спиною, це відсутність міцного каркасу м'язів наших, які тримають наш хребет рівним. І саме заняття спортом нормалізують цей каркас, і тому ті, хто ходить регулярно заняття спортом, не має фактично болей в спині. В тому числі і я. Довго цим страдала, зараз цим не страждаю. І зараз я вам покажу декілька вправ, які зможуть зробити ваш каркас трошки сильнішим, якщо будете їх робити регулярно. Можна без додаткового інвентаря. Ноги ставимо на ширині наших стегон. Руки спочатку ложимо на наші бедра. Присідаємо, нахиляємося. Угу. Закріпляємо наші стопи, корнями вростаємо в килимок. Плечі тянемо від вух. Єсть. Суржик я можу використовувати, тому що я з Миколаївської області. І руки тепер тянемо вверх і тянемося сідничками назад. Руки вверх, вздовж наших вух. І ми відчуваємо відразу нашу спину. Важливий момент, копчик підкручуємо під себе. Тобто ми не робимо ніяких прогинів в спині. Це положення робимо або в статиці, або в динаміці. Встали, присіли, встали, присіли, встали, присіли. В будь-якому випадку м'язи зміцнюються. Зробили динаміку, постояли в статиці. Угу. Можна 10 разочків присісти, 10 секунд постояти. І по 3 підходи зробити це. Угу. Єсть. Наступна вправа вже більш на розкриття нашої спини і також на закріплення нашого каркаса. Це нахили вниз і ручки назад. Тобто ми знову нахиляємося вниз, але з рівними ногами. Нахиляємо руки, як крила, да, розводимо, лопатки з'єднуємо. І нахиляємося вниз і слегка піднімаємося вверх. Нахиляємося, піднімаємося. І прес підключаємо, живіт включаємо. І нахиляємося, і піднімаємося. Нахиляємося, піднімаємося, високо не піднімаємося, так, руки тримаємо вверху. Єсть. І ще одна вправа. Це просто можна, сидячи на сідничках, будь-де, будь-коли, сидячи на сідничках, робити ось таке положення баланс. Угу. Тут зміцнюються і передні м'язи кора нашого, і задні. І ручки отак витягуємо вперед. І знову ж таки, можна ілі в статиці, або в динаміці. Отак. Витягнулися, зігнулись, витягнулися, зігнулись, витягнулися. 10 разів так робимо, 10 секунд стоїмо. По 3 підходи. Угу. Бажаю вам, щоб у вас завжди м'язи кора були міцними і спина ніколи не боліла.